Всім привіт! З вами Максим Яковець і ви дивитесь канал Т Т С К. Якщо ваш котел останнім часом їсть газ як ненажера, саме час дізнатися чому. Сьогодні розбираємо головні причини великої витрати газу та що з цим робити. Перше, на що звертаємо увагу: забитий первинний теплообмінник. Через неякісну воду в системі утворюється накип, який заважає передавати тепло від пальника до теплоносія. В результаті перегрів, зайве споживання газу і навіть ризик того, що теплообмінник лопне. Рішення просте: заливайте в систему або дистильовану воду, або ставте фільтри. Починаємо з грубого фільтра, далі промивний, потім поліпропиленовий на п'ять мікрон і на завершення антинакипний фільтр. Завдяки цьому теплообмінник залишатиметься чистим. Друга причина – відкладення в самій системі опалення. Через це радіатори гірше гріють і вам доводиться піднімати температуру на котлі, що знову ж таки більше газу. Щоб цього уникнути, додавайте щороку спеціальні присадки, наприклад, котловід. Він захищає систему від накипу й корозії. Третя причина – забитий вторинний теплообмінник, який відповідає за гарячу воду. Якщо він засмічений, доводиться вмикати максимальну температуру, а вода на виході ледь тепла. Вирішується все просто. Ставимо антинакипний фільтр на холодну воду, міняємо кожні три місяці або після п'ятнадцяти тисяч літрів. Наступна проблема – злив води на зиму. Якщо у вас дача і ви не живете там взимку, і краще не зливати воду, а тримати мінімальну температуру в будинку плюс вісім градусів Цельсія за допомогою програматора. Так і котел працює стабільно, і труби не замерзнуть. П'ята причина – неправильна обв'язка котла і відсутність автоматики. У міжсезоння люди знижують температуру котла до сорока градусів Цельсія, а повертається лише двадцять. Через такий перепад утворюється конденсат. Спочатку пальник сушить теплообмінник і тільки потім гріє воду. Газу витрачається більше. Рішення – тримати температуру теплоносія від п'ятдесяти п'яти градусів Цельсія, керувати температурою повітря не вручну, а через програматор чи термоголовки. До речі, у нас в магазині великий вибір терморегуляторів для газових котлів. Хочете зекономити ще більше? Перейдіть за посиланням під відео або телефонуйте для консультації. Допоможемо підібрати саме той варіант, який підійде під вашу систему. Ще одна причина – неправильно підібрана потужність котла. Якщо котел завеликий, він починає тактувати, часто вмикається і вимикається, газ не догорає.
Витрати зростають. Про це явище тактування ми детально розповіли в окремому відео. Подивитися його можна за посиланням під цим роликом. Підбір потужності повинен робити спеціаліст. Якщо котел вже великий, він починає тактувати, часто вмикатись і вимикатись. Газ не догорає, витрати зростають. Не забувайте і про фільтр на газ, він має бути тонкого очищення. Його теж треба обслуговувати раз на рік. Якщо цього не зробити, пальник засмітиться, газ горітиме погано. Підсумуємо, заливайте тільки підготовлену або дистильовану воду. Ставте фільтр механічні плюс антинакипні. Додавайте щороку засоби для пробивання системи. Регулярно обслуговуйте газові і водяні фільтри. Користуйтесь програматорами й термоголовками. У нічному режимі тримайте вісімнадцять градусів Цельсія, коли вас нема – шістнадцять градусів Цельсія. Робіть сервіс котла раз на рік і по можливості обирайте котли з модуляцією і конденсаційним типом. Якщо лишилося питання, пишіть у коментарях або телефонуйте за номерами на екрані. Дякую за перегляд, вподобайку й підписку. З вами був Максим Яковець і канал Т Т С К. Побачимось у наступному відео.